Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Вітаю підписників мого інстаграму, тіктоку, ютубу, фейсбуку, в залежності від того, куди я викладу дане відео. Який я гарненький. Ну, не вистачало мені останнім часом живого контакту із вами, якогось живого контенту, да, оцих моїх улюблених відео. Тому я вирішив виправитись і розпочати, продовжувати, да, знімати для вас якесь то відео із якимись то темами. А тема, яку я сьогодні заторкну, нещодавно наздогнала мене і зацікавила для того, щоб зняти для вас відео. В чому полягає тема? Я декілька днів тому опинився заручником е, дискусії. Да? Ну як дискусія? Це був такий монолог між е, двома людьми, а я був третім слухачем. Да? Люди ці спілкувалися на тему Володимира Зеленського, президента України. Да? Вони обговорювали питання, чи потрібен він як президент, яку користь він несе для України, чи залишиться він на другий срок і так далі, тому подібне. Я вирішив притримати свої думки на рахунок даної теми і не викладати їх отак відкрито. Да? Я не хотів примикати до якоїсь окремої думки, я вирішив запитати у вищих сил, як буде розгортатися вся ця ситуація, пов'язана із Володимиром Зеленським. І для початку мене зацікавило питання, яке звучало в цій дискусії, да? Що буде із Україною, якщо вона зміне президента? Якщо люди змінять Володимира Зеленського на якогось іншого слухняного хлопчика? Да, давайте подивимося, які зміни чекають Україну, якщо люди все ж ризикнуть змінити президента України, да? Володимира Зеленського змінити на когось іншого. Давайте дивитися, що чекає Україну, якщо люди змінять президента. Дивимося, що чекає Україну. Ну, ви знаєте, класний перший сигніфікатор, карта смерті. Мені вже подобається цей розклад. Ну, дивимося далі, почекайте, щас, це, це ще ж не предел. Да, хороша карта. Дев'ятка мечів. Ну, що ви нам ще розкажете, вищі сили? Що ж ви нам ще покажете? Я не знаю вже. Ах, Боже, семірка мечів. Ну, ви знаєте, оця карта мене вже наштовхує на одну думку, да, пов'язану із нашими партнерами. Зараз я докладу одну карту і... І що? <laughs> Що в мене випало? Відлюдник. Дивіться, люди, я показую просто, щоб ви бачили, да?
Оце наші тенденції, що нас чекає, якщо Володимир Зеленський буде людьми змінений на когось іншого, да? Перша карта, сигніфікатор, найголовніша, це смерть. Що це означає? Це означає, що та трансформація, яку люди транслюватимуть зміною президента, вона не принесе бажаного щасливого результату. Люди залишаться у відчаї, в розчаруванні, з новими смертями, з погіршенням всіх фронтів, які ми зараз маємо, більш-менш стабільними. Тому, да, якщо ми змінимо Володимира Зеленського, то та трансформація, яка відбуватиметься, нас не потішить. А далі найцікавіше, оці дві карти, да, в поєднанні, такий дует. Наші західні партнери, вони зберуть свої пожитки і підуть собі гуляти далі. Не всі, звісно, але більшість змінять свої позиції. І по відлюднику, і ітогова карта, яка посилює цю, да, вона каже про те, що Україна залишиться сама. Це буде для українців, знаєте, розрулюйте як хочете. Тобто тут можна сказати, що Україні як державі і людям, українцям як нації в цілому, змінювати президента не можна, не потрібно. Тому що ми залишимося самі, нас всі покинуть, ми будемо якось розхлюбуватися зі своїми проблемами самотужки, да? Знову ж таки, дивлячись, кого ми візьмемо на його місце. Ну хто? Хто може піти на його місце? Непонятно, да? А ми залишимось самі. І нас чекає дуже сумний, да, ітог всієї цієї двіжухи. Хорошо, давайте, наприклад, глянемо, мені цікаво. Е, хе. Яку важливу роль грає для України президент Володимир Зеленський на даний час? Ну, ви знаєте, він там комусь може подобатись, може не подобатися, да? Але давайте враховувати, що м- він президент і він лице нашої країни перед світом. Ну і зараз ми глянемо, да, яку найголовнішу роль це лице для нас грає. І для нас, і для інших держав, для всього світу. Дивимося. Боже, як цікаво розгортається ситуація, я не можу. Ну, що я вам можу сказати? В першу чергу, да, трійка мечів – це біль. Що це означає? Це означає, що президент наш, Володимир Зеленський, він не грає роль президента і не грає роль якогось керівника, він живе своєю справою, тою, яку зараз займає, він живе своєю державою.
І ну, він відчуває цей біль, він намагається якось захистити свою державу. Він – це найперше серце, в яке б'ють. Потім всі інші. Він найперший, хто страждає. І ну, що далі там? Що далі нам показують? І далі, от дивіться, кстати, дуже класна карта випала, да? Це шістірка жезлів. Це означає, що рано чи пізно наш президент принесе благості в свою державу, розквіт. Я зараз розумію, що більшість із вас скажуть, який розквіт, у нас війна, але давайте подумаємо для початку, що не через Володимира Зеленського почалась війна, вона почалась в дві тисячі чотирнадцятому році. І до нього були ще декілька президентів, да, які завуалювали всю цю тему війни, да, її розпал і займалися своїми шкурними справами. А Володимир Зеленський, розумієте, отримав от що, що отримав. Вот. Взяв державу в тому стані сраки, в якому вона була. І він навіть не ставив питання ризику, чи впорається, чи ні. Він просто її взяв, якою вона є. І почав робити, наводити якийсь то лад в ній. Да? Тому, що далі? Далі викладу ще дві карти, да? Дивіться, ну карти просто бомбічні. Перша карта — це двійка, двійка келихів, да? І трійка келихів. Подивіться. От хто не знав, кстати, в нас Володимир Зеленський має в астрологічному показнику в натальній карті найсильнішу планету — це Венеру. А Венера — це емоції. От вам і ці келихи, які випали на картах Таро, да? Давайте розуміти, що наш президент на початку війни, він діяв не стільки як президент, як в першу чергу як людина. Да? І він достукався не лише до керівників багатьох країн, да, до президентів інших держав, він достукався до людей. Бо хто не пам'ятає, я нагадаю, що з самого початку війни наші західні, так би мовити, партнери, да, так названі, вони максимально довго очікували, щоб країна впала на коліна, щоб вона припинила своє існування як держава в цілому. Вони, ну, знаєте, так, я не я, хата не моя, почекаємо, подивимося, пождемо, поміркуємо, а розставимо позиції, поставимо ставки, на кого ж нам розраховувати. От. Но наш президент має, ну, вроджений дар, можна сказати, да? В першу чергу це ораторські здібності, завдяки яким він достукався не лише до керівників багатьох держав, а й до людей. І люди почули нашого президента, і завдяки тому, що він достукався до інших народів, керманичам інших держав нічого не залишилося, як тільки сказати: ой, да, ми також згодні, бо наші люди згодні. І от як би ми тут із вами, і як би ми тут також є. І от ми отакі. Розумієте? Тому Володимир Зеленський є дуже важливою м- частиною України. Він є оцим м- з'єднувальним механізмом із іншими державами і іншими керманичами, іншими президентами, іншими е, дуже важливими, впливовими людьми. Отак. І він єдиний, хто на даному часі має таку можливість домовитися. І якось домовитися не лише в позиції «ми приймаємо всі ваші умови, дайте нам хоч щось», а враховуючи ще позицію України і бажання людей якось покращити стан людей. Ну, давайте подивимося, не знаю, наприклад, подивимося, е- чи принесе успіх правління Володимира Зеленського, оце перше правління, да? Чи принесе воно хоч якийсь то успіх, да? Дивимося зараз. Ну, дивіться, що я можу сказати. Зараз я розкладу карти, одразу чотири штуки візьму, да? І буду показувати, тому що от такі карти випали, да, поміняю їх отак по черзі. Десятка келихів — це стовідсотково так. Стовідсотково так, і більше того, вже зараз ці покращення є. Ми бачимо, як він працює по відношенню до нашої влади всередині країни, да, як він намагається контролювати якісь то позиції і утримувати якісь то цілі, да, як він розкидує всіх тих, хто намагається якось як криса, да, здавати позиції, щось собі, моє, моє. Він тримає поки що владу, він намагається контролювати, але давайте враховувати, що він один чинить правосуддя і тримає всю державу в собі. Він по цій карті є справжнім господарем своєї держави, як колись був Богдан Хмельницький, великий гетьман, який, попри за все, враховував в першу чергу ем, розквіт своєї держави, її майбутнє і всяке інше. Те саме Володимир Зеленський. Отак. І враховуйте, що він один, а в нас ще купа є можновладців, оцих, е, знаєте, закулісних щурів, які щось свої шухер-мухери накручують, а він один. Не може одна людина розбиратися в усьому. Да? Тобто там міністр оборони щось робить, його прикривають, тому що ми тут всі знайомі, всі кумов'я, свати, брати. А він один. І він, як сірий кардинал, вискочив на цю сцену політичну, на цю політичну арену. І потроху розкидує всіх цих негідних можновладців. Тому так, він приносить користь і він намагається якось покращити ситуацію, враховуючи свої позиції також. Ну і найголовніше, що я хочу запитати, да, це а, чи залишиться Володимир Зеленський на другий термін? О Боже, в мене випадають карти. Ха.
Дивіться, трійка келихів, да, це оце об'єднання. Об'єднання продовжиться. Ну, давайте глянемо, об'єднання продовжиться. Продовжиться лише за умов, якщо Володимир Зеленський лишиться на своєму е, президентському місці. Да? Давайте доповнимо цю карту, яка вже дає м, відсилочку до того, що такий розвиток подій може бути. Чи залишиться Володимир Зеленський на своєму президентському місці на другий термін? Чи залишиться? Дивимося. Так, чи залишиться на своєму президентському місці? Чи залишиться? А, дивіться. Залишиться, люди, залишиться. Давайте ще четверту карту викину. А, дивіться, перша карта, да? Це в нас десятка жезлів. Що це означає? Що людина продовжує нести ті відповідальності, виконувати ті функції, які мала до того часу. Да? Тобто вибір впадає знову ж таки на цю людину. Всі ті м- процеси, які зараз відбуваються, знову покладуться на нього. Через карту сили одразу можу сказати, що його шлях буде доволі важким, да? І правосуддя. Тобто, знову ж таки, це, знаєте, привести вирок в дію. Тобто йому дають такі права, люди в першу чергу, да? Для того, щоб він продовжував чинити правосуддя через силу. Йому потрібна влада, і йому цю владу дадуть. Бо остання карта, яка випала, карта миру. І я можу посперечатися з будь-ким, хто буде казати, що він не залишиться на другий термін. Залишиться. Залишиться. Люди залишать. Отак. І потрібно дякувати вищим силам, президенту, що він погодиться на це, бо людина надто втомлена. Уявляєте, який в нього графік життя? Да будь-яка людина тиждень, побувши в його шкурі, вже психологічно зламається. А він тримається. Да. Бо в нас сильний президент. І він не звертається до магів. Він сам по собі такий напівбог. Ну отак, да. Дуже сильна людина, тому залишиться. І хто там мені розказує, скільки лишилося вообще до м, перевиборів? Чи будуть вони, чи ні, не знаю. Будемо далі дивитися. Но скільки там залишилось до перевиборів? Хто там сумнівається в моїх здібностях? А ну глянемо. Ставимо ставки. Да, я ставлю зі свого боку, м, якщо Володимир Зеленський не буде на другий термін назначений, я припиню займатися картами і магією в цілому. Як вам таке, люди? Хто там сумнівається в моїх здібностях? А я не сумніваюся, бо довіряю своїм вищим силам. І собі в першу чергу. Отак. Тому отакий розклад у нас. Хто там що думає на рахунок цієї теми, можете писати мені. І напишіть мені, будь ласка, як вам відео живого формату. Чи подобається вам отаке спілкування зі мною, така комунікація? Ну, отакий у нас розклад вийшов на нашого президента. Да?
От. Тому бажаю всім мати тверезе розуміння, де ви перебуваєте, що з вами відбувається, і які люди вас оточують. Отак. Бо Володимир Зеленський — це гідна людина, яка гідно править своєю країною, і яка після закінчення свого правління буде внесена в підручники з історії як найкращий правитель за всі часи існування незалежної України. Згадайте мої слова, да, ті, хто будуть далі вчити історію. Отаке. Пророчу вам. А для пророцтва потрібен час. Тому всім бажаю мирного неба над головою, і все буде Україна!